Вітаю на каналі Я вчу німецьку. У цьому відео ми розберемо декілька слів та виразів, на прикладі яких я покажу, як навчитися розуміти німецьку через контекст, образи й емоції. На рівні C1 людина зазвичай вже доволі добре володіє німецькою мовою, але все ще помічає за собою одну звичку – перекладати кожне слово на рідну мову. Проте важливо розуміти, що це не тільки уповільнює процес розуміння співрозмовника, а й заважає досягти справжньої мовної свободи. Давайте розглянемо два слова, які із першого погляду зовсім не зрозумілі, але на їх прикладі я поясню вам процес адаптації мозку до вільного розуміння мови оригіналу без попереднього перекладу. Kaltakquise – це німецький термін, який означає холодні продажі або холодний пошук клієнтів. Це процес, коли компанія або підприємець звертається до потенційних клієнтів, з якими раніше не було жодного контакту чи співпраці, щоб запропонувати свої товари чи послуги. Зазвичай це відбувається без попередньої домовленості, наприклад, телефонні дзвінки – cold calls, надсилання електронних листів – cold emails, особисті зустрічі або пропозиції на вулиці чи в офісах. Чому холодна? Слово «холодний» – kalt – використовується, тому що контакт здійснюється з людьми чи компаніями, які заздалегідь не очікують звернення, і немає гарантії, що вони зацікавлені. Приклад у реченні. Die Kaltakquise erfordert gute Kommunikationsfähigkeiten und eine klare Strategie. Холодні продажі вимагають хороших комунікаційних навичок та чіткої стратегії. Антонім до Kaltakquise – це Warmakquise – теплі продажі або теплий пошук клієнтів. Що таке Warmakquise? Це процес, коли звернення відбувається до потенційних клієнтів, які вже раніше цікавилися продуктом, або знають бренд, або отримали рекомендацію від знайомих. У таких випадках контакт теплий, бо клієнт вже знайомий із пропозицією або відкритий до комунікації. Приклад у реченні. Warmakquise ist oft erfolgreicher, da die Kunden bereits Interesse gezeigt haben. Теплі продажі часто успішніші, оскільки клієнти вже виявили інтерес. Вивчення німецької, як і будь-якої іншої мови, це процес переходу від холодних продаж до теплих, від тотального нерозуміння німецької мови до упізнавання, потім до розуміння і нарешті до прив'язаності та любові, тобто до активного і вільного використання. Перекладаючи в голові, ти змушуєш мозок працювати у двох режимах. Наприклад, «Ich habe heute verschlafen». Якщо перекладеш як «я сьогодні проспав», то мозок витратить час на ці два кроки. А що, якби ти одразу уявив будильник, який дзвонить, і тебе, який ще в ліжку? Німецька мова – це не набір слів, а картина світу. Думай не словами, а образами.
Як навчитися думати німецькою? Одна із вправ – це заміни слова на картинки. Німецька мова дуже образна. Уявіть собі фрази «Schmetterlinge im Bauch» – метелики в животі. Але це не про метелика, це про закоханість. Ich habe einen Frosch im Hals. Ти не перекладаєш «жаба в горлі». Ти уявляєш хрипкий голос. Почніть візуалізувати, і переклад вам більше не знадобиться. Наступна порада – навчіться думати у контексті. Контекст – ваш найкращий друг. Наприклад, «Das ist nicht mein Bier». Дослівно, «це не моє пиво». Але що це означає? Просто «це не моя справа». Ви починаєте розуміти сенс виразу за ситуацією. Інший приклад. Ich bin nicht einverstanden. Не перекладайте його як «я не згоден». Просто відчуйте, що це звучить як заперечення або незгода. Слухайте німецьку і відчувайте її ритм, який задають, наприклад, модальні слова, як от vielleicht, можливо, bestimmt, точно, wahrscheinlich, ймовірно. Вони допоможуть вам вловити настрій, а не тільки інформацію. Чуючи «das ist bestimmt wahr», ви одразу відчуваєте, що це впевнене твердження, навіть без перекладу. Робіть це щодня. Вигадуйте прості сценарії і проговорюйте їх німецькою. Наприклад, почніть вести щоденник німецькою. Німецька мова – це можливість думати інакше, ніж рідною мовою. І чим частіше ви будете відчувати її, тим швидше вона стане частиною вас самих. Напишіть в коментарях, який із моїх прикладів вам сподобався найбільше, і чи пробували ви вже говорити без перекладу.